Зберегти життя чи гідність. Кілька ротацій наших військових у Донецький аеропорт відбулись через опорні пункти сепаратистів.
Столько жертв на совести командующего, начальника генерального штаба Муженко.
Перевіряла та супроводжувала українських бійців так звана військова поліція ДНР. Спостерігали за всім цим російські та українські військові з наглядової місії та представники ОБСЄ.
Я, знаєте, на місці начальника Генерального штабу застрелився після цього.
Про дивні домовленості та неоднозначні ротації дивіться просто зараз.
70 человек, которые там остались и которые там удержались вопреки всему в сентябре-октябре, да, вот они стали киборгами, да, то есть это был символ сопротивления, символ того, что мы можем успешно сражаться с противником.
Для нас это двоякая ситуация, в первую очередь из-за самого этого символа, который, с одной стороны, символ, а с другой стороны, с военной точки зрения, он никакой ценности сейчас не представляет.
Донецький аеропорт зараз боронять військові 81-ї аеромобільної, 93-ї механізованої бригад та бійці з добровольчих батальйонів. До середини грудня 2014 року ротація наших підрозділів в аеропорт проходила по дорозі з селища Піски та по злітній смузі. Але раптом ситуація змінилась.
Одна стрелковая единица, один магазин полный отстегнутый, три пустых. Патроны к этим магазинам должны находиться в цинках и в ящиках. Наша задача проверить на лишнее БК и вооружение, которое они не должны с собой вести.
У нас была договоренность у них по одному магазину с боеприпасами и продовольствием. Теплые вещи, личные вещи и больше ничего.
Українські військові, аби потрапити на позиції в аеропорту, щоб змінити там своїх побратимів, тепер повинні проїхати через блокпости сепаратистів. Тут бойовики, згідно з домовленостями, обшукують їх та оглядають техніку.
Здесь договоримся заходить вот так. На завтра будут договоримся заходить по-другому, будем заходить по-другому. Пойдет приказ, что прекращаем режим тишины, который с 9 декабря, и продолжаем выполнять постоянные задачи, как выполняли раньше, будем выполнять так. Мы выполняем приказы, которые нам дают. И будем дальше выполнять, хочется кому-то это или не хочется.
Вслухайтесь в цей абсурд ще раз. Українські бійці воюють із терористами та найманцями, які прийшли на нашу землю, вбивають їх. Але перед тим, як вступити в бій, ті ж найманці обшукують наших солдатів. Не ми їх, а вони нас. Тобто захопили нашу землю, обшукують нашу армію, а потім воюють з нами. А придумали все це в нашому штабі. Це що взагалі таке?
Самое большое количество потерь по аэропорту и по технике, и по людям, это всегда была ротация. Всегда. А у нас дефицит техники, у нас бесценные люди.
И, ну да, вот такое решение приняли. Корявое, жуткое, гадкое. Ну, приняли, да. Зато не гибли люди.
Це було спільне рішення, яке було ініційовано штабом антитерористичної операції, а також учасниками контактної групи щодо контролю за лінією розмежування сторін. І це рішення було в першу чергу спрямовано на забезпечення безпеки наших кіборгів, які прибувають на ротацію в Донецький аеропорт.
Это можно расценить только как свидетельство некомпетентности очередное украинского военного верховного командования. Да они просто не понимают, что происходит. Все их решения безграмотные. Им предлагают ротацию через блокпост террористов, они на нее соглашаются. Это почему? Просто от скудоумия.
Таку оцінку дають спеціалісти. Юрій Бутусов – військовий експерт. Цією тематикою займається більше 20 років.
То есть, несмотря на то, что было столько жертв, столько окружений, бессмысленных потерь, которые находятся на совести командующего, начальника генерального штаба Муженко, командующего АТО Пушнякова, начальника штаба АТО генерала Назарова. Несмотря на это, все эти люди вот, не были привлечены никакой ответственности. Наоборот, награждаются орденами.
Таким чином відбулося приблизно 4 ротації. Вдень при обшуках все спокійно і тихо.
Перемирия не существует. Перемирие существует только во время, когда ОБСЕ находится где-то рядом в этих окрестностях, ну или же средства массовой информации.
Ближче до вечора стає гаряче.
Каждый день продолжительности, скажем так, боев от часу перестрелок, от часу до 4. Максимальный бой первого с 8, с 20:00 до 24:00. 4 часа продолжительность боя. Перед этим было 3,5, такой затяжной бой. Примерно как бы так. Так, дня не бывает. Дня не бывает без обстрелов.
На території Донецького аеропорту створено певний запас зброї та боєприпасів, який дозволяє нам впевнено протягом тривалого часу здійснювати оборону та охорону Донецького аеропорту. А крім того, є відповідна комунікація між захисниками Донецького аеропорту та силами та підрозділом вогневої підтримки.
В Генштабі кажуть, процедура досить сюрреалістична, але це все емоції.
Ми маємо абстрагуватися від цього, а ми маємо бути максимально ефективними, забезпечити збереження життя та здоров'я особового складу, який виконує завдання, і забезпечити утримання тих позицій, на яких ми знаходимося.
К сожалению, у нас военно-политическое руководство делает на протяжении всего конфликта одну глубокую стратегическую ошибку. То есть они путают военную составляющую конфликта с дипломатической.
Верховна Рада України. Бойові комбати, нині депутати, які входять до Комітету з питань нацбезпеки та оборони, стверджують, військова гідність понад усе.
Я б, знаєте, на місці начальника Генерального штабу застрелився після цього. Тоді що у нас за війна йде? Тоді що це за війна? Що це за АТО?
Да, терористи дозволяють, скільки зброї, скільки боєприпасів можна доставити.
Якщо нам так вкрай необхідно утримувати цю позицію, і вона вкрай необхідна і важлива, нам потрібно її утримувати, але потрібно забезпечити безпечний доступ наших військових на наших умовах, тому що це наша територія і ми боронимо нашу землю. Якщо ми не можемо, і ми повинні йти на такі принизливі умови, нам повинно зірвати цей аеропорт цілком і повністю, залишити ту територію і не займатися маячнею.
Офіцери сприйняли такі ротації як зраду.
Зона відповідальності полку Дніпро, ми, права частина аеропорту, Піски і пішли вниз до Маріуполя. Наголошую, от те, що відбувається зараз в районі Авдіївки, от я вважаю, що це підтверджує некомпетентність керівника Генерального штабу Муженка.
Эта полная безнаказанность позволяет Муженко и его подельникам продолжать вот эти хаотичные, абсурдные действия в районе аэропорта, которые, кроме как подрыва боевого духа, боеспособности украинских войск, ни к чему не могут привести.
Взагалі-то сили сторін біля аеропорту розподіляються так. Збройні сили України контролюють Піски, Водяне, Опитне. Сепаратисти – міський район Донецька «Спартак», саме місто Донецьк та біля нього цвинтар, монастир.
Донецкий аэропорт тем как бы и печально прославился, что он прямо на линии фронта. То есть по нему проходит линия фронта. И, соответственно, да, безусловно, сепаратистам это не нравится, потому что у них практически в самом Донецке есть наш объект.
Комбати певні, жодних перемовин із терористами не вестимуть і дають свою версію таких домовленостей.
Якщо є проблема в Збройних силах або в начальника Генерального штабу в існуванні того блокпоста, полк Дніпро готовий вирішити. І в мене є інформація про певне лобіювання контрабанди інтересів деякими заступниками керівника Служби безпеки. І вони більше всього, що це пов'язано з цим. Оце до пана Наливайченка. Я думаю, що, мабуть, треба зробити навіть депутатський запит.
Потихоньку сам, да. Тебе проще будет потом. Продукт.
Девочки, можно сюда подойти, с этой стороны посмотреть?
Там крупы, консервы.
Сегодня происходит ротация, очередная ротация в Донецком аэропорту подразделений Вооруженных сил Украины. В прошлый раз 30 числа ушло 63 и пришло 70, потому что были, соответственно, потери. Они в сумме должны соответствовать балансу.
Завдяки перемир'ю, кажуть фахівці, зараз противник досяг вигідного для себе тактичного успіху.
Не имея крупных сил, готовых жертвовать собой после этих жестоких боев в сентябре-октябре, они Скажем, решили добиться своего другим путем. Тихое окружение вот такое продолжается и в Донецком аэропорту.
Це загрожує знову безглуздими втратами.
Раньше была прямая дорога из Песок, вот они эту прямую дорогу из Песок перекрыли. Вот это через Взлетку еще осталось. Там есть два маршрута, да, то есть есть один обходной, а один прямой. Вот они прямой закрыли, если сейчас закроют обходной, то есть будет плохо.
Там технически окружить, как бы, ну, такой объект крайне сложно. Там слишком много путей подхода-отхода. То есть никто никого не собирается специально в этом символе хоронить. И если встанет о том, что мы не в состоянии удержать это здание, ну, наверняка оттуда отведут людей.
Причин кілька. Для наступу має бути трикратна перевага в техніці та в живій силі. В нас її немає. Зараз кількість з однієї та іншої сторони приблизно однакова.
У нас гибридная, необъявленная, незафиксированная война. Россия страдает тотальной шизофренией. Она, с одной стороны, как бы воюет с нами, с другой стороны, всячески говорит, что они с нами не воюют, и они вообще наши партнеры.
Тому тепер основний інструмент тиску на бойовиків – це санкції проти Російської Федерації.
Поддержание того контингента, который Россия сейчас поддерживает и на временно оккупированных территориях, и вдоль нашей границы, их бюджету ежедневно стоит колоссальные какие-то деньги. Ежедневно. При этом у них нет источников дохода в виде продажи нефти. Поэтому вода наш камень точит.
Все, давай, брат, с Богом!
Остання ротація, яка пройшла через блокпости сепаратистів, була на Різдво.
Сегодня просто все прошло шикарно, все прошло гладко. Нарушений выявлено не было, протокол был соблюден полностью, из их и с нашей стороны было крупное количество представителей. Привезли 49, а вывезли 50.
Ті, хто повернувся з аеропорту, прагнуть одного.
Першим ділом банька!
Баня, помиться, дивіться, нігер! <laughs> Шахтери віддихають! Які ми чорні. А так що? Very good.
А вже через тиждень, 13 січня, почалась страшна масована атака на летовище. Наші втратили одну третину території нового терміналу. В аеропорту знову з'явились поранені.